Доброго вечора. Сьогодні ми отримали для Віки благодійну допомогу. Що ж Віка отримала сьогодні? Дивись, Віка. Сосиски, ковбаски варені, Техас гриль. Тримай. А, а, сосиски варені вищого гатунку молочні. Тримай. Гуляш яловичий. Тримай. Сосиски охолоджені, перший сорт. Тримай. І ще щось, дивись, красиве. Котлети для бургера і не бургера. А також щось впало все ж таки. Хліб тостовий висівковий. Ти його любиш? Хліб королівський мультизлаковий. Подобається? Хліб тостовий зерновий. Хліб оксамитовий. О, він дуже смачний. Хліб оксамитовий. Хліб шведський житній. А також пучечок чогось смачного, тім'ян. Тримай. Це тім'ян. Це тім'ян. А це авокадо. Тримай. Це авокадо. Це хліб, а це авокадо. Покласти добре. О, а це кабачок. Дивись. Ти любиш кабачки? Ну, а це йогурт. Йогурт. Тримай. Це йогурт. А це що таке червоненьке? Це редис. Редиска. Подобається тобі редиска? І ще щось. А, персики. Персики, набір персиків. Все. Стільки всього смачного для Віки. Да? Кажи до побачення, до побачення, до побачення.